Угорщина має пояснити свою участь у вивезенні з РФ 11 українських військовополонених. Про це в коментарі у виданню «Делфі» заявив речник Єврокомісії з закордонних справ і політики безпеки Петер Стано. І напередодні в МЗС України заявили, що цих військовополонених утримують в ізоляції, з рідними вони спілкуються лише в присутності третіх осіб, а звернутися до посольства України їм не дозволяють, так само як і українським дипломатам відмовляють в спілкуванні з нашими співвітчизниками, які наразі опинилися в Угорщині. І водночас в адміністрації Орбана заявили, що нібито повідомляли Київ про передачу Угорщині українських військовополонених, коли це відбулося, та що вони перестали бути полоненими, відколи прибули в Угорщину. Цікаво, як це? Ну і нагадаємо, що 8 червня стало відомо про те, що до Угорщини вивезли 11 українських захисників, які були в російському полоні. Віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Сем'єн заявив, що цьому звільненню сприяла РПЦ Московського патріархату, звичайно ж. Як повідомляли ЗМІ, ймовірною умовою звільнення було зобов'язання публічно подякувати РПЦ і розкритикувати Україну.